Доброго дня, діти! Розпочинаю пояснення до уроку математики. Перше завдання – це вирази 116. Але перед тим, як їх розв'язувати, розглянемо завдання 115. Зараз ми будемо виконувати віднімання з переходом через сотню. Наприклад, 120 мінус 30. Як ми будемо віднімати? Треба подумати, скільки треба віднімати від 120, щоб залишилось 100. Треба забрати 20. Отже, 30 – це 20 і 10. 120 мінус 20 буде 100, і 100 мінус 10 дорівнює 90. Або 100 – це 10 десятків, 10 десятків мінус 1 десяток буде 9 десятків або 90. Далі розглядаємо наступний вираз. 110 мінус 50. Скільки треба відняти від 100, щоб залишилося, від 110, вибачте, щоб залишилося 100? Треба забрати 10. Отже, 50 – це 10 і 40. 110 мінус 10 буде 100, 100 мінус 40 дорівнює 60. Наступний приклад. 150 відняти 90. Скільки треба забрати від 150, щоб залишилося 100? Треба забрати 50. Отже, 90 ми маємо розкласти на 50, щоб перше число зменшити до 100. І ми знаємо, що 90 – це 50 і 40. Отже, 150 мінус 50 буде 100, 100 мінус 40 дорівнює 60. Тепер ваше самостійне завдання буде розв'язати <clears throat> вирази 116, де є віднімання, думайте, наскільки треба розкласти від'ємник. Треба розкладати так, щоб перше число зменшуване у нас можете, <clears throat> зменшувалося до 100, бо нам так буде зручніше віднімати. От, наприклад, 130 мінус 40. Треба 40 розкласти на 30 і 10. Тому що, щоб 130 зменшити до 100, треба відняти 30. Отже, 130 мінус 30 буде 100, 100 мінус 10 буде 90.
І так, інші приклади. Де додавання, то ми на минулому уроці з вами це розв'язували, тому вирази на додавання – це вирази на повторення. Наступне завдання у нас – це завдання 118. На минулому уроці ви мали вивчити правила, такі як в одному сантиметрі 10 міліметрів, в одному дециметрі 100 міліметрів і в одному метрі 1000 міліметрів. А сьогодні ми розглянемо нову величину, яка називається кілометр. В підручнику подивіться. І яке ж правило, що в одному кілометрі 1000 метрів. Дана величина використовується для спрощення <clears throat> розрахунку відстані. Для того, щоб не казати, що ой, це так довго йти, мені треба йти 2000 метрів. Простіше сказати і швидше сказати, мені йти всього 2 кілометри. Тому вам треба вивчити ось це от правило. В одному кілометрі 1000 метрів. І зараз ми попрактикуємося з вами розв'язувати задачі з даною величиною. Ця задача вам письмова, 118. Задача. Кожна клітинка на малюнку відповідає відстані 1 кілометр на місцевості. Наскільки більше кілометрів пройшов від прапорця мандрівник, ось він синім кольором, ніж мандрівниця червоним кольором. Так, дивимось. Одна відстань – це 1 кілометр. Рахуємо, скільки пройшла мандрівниця. 1, 2, 3, 4. Отже, мандрівниця пройшла 4 кілометри від прапорця. Так, а тепер порахуйте самостійно, скільки пройшов мандрівник. Мандрівник пройшов раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 кілометрів. Так, ну і тепер дивимося, як же ж ми дізнаємося, на скільки більше кілометрів пройшов мандрівник, ніж мандрівниця. Згадуємо, що на більше. Щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за друге, треба від більшого числа відняти менше. У нас більше число 7, менше число 3. Отже, розв'язання до задачі напишіть самостійно. Тут задача всього на одну дію. Після того, як ви розв'яжете задачу, можна переходити до домашнього завдання. Це 122, 123. Склади і розв'яжи задачу за даними таблиці. Ціна однієї вафлі однакова, кількість вафель 5 і 7, вартість покупок 40 гривень і невідомо. Тобто, який може бути приклад задачі? Що Діти купляли вафлі. Першого дня вони взяли 5 вафель і заплатили за них 40 гривень. А другого дня вони захотіли купити 7 гривень. Скільки їм знадобиться грошей, щоб купити їх? Або ви можете сформулювати задачу по-іншому, це вже за вашим бажанням. Задача дана на дві дії. Спочатку, дивіться, ми знаємо, ціна однієї вафлі однакова, але число, скільки це, яка це ціна, ми не знаємо. Тому спочатку знайдіть, яка вартість однієї вафлі. А вже потім будете рахувати, скільки будуть коштувати 7 вафель. Перша дія. Дізнаємося, скільки коштує одна вафля, а ви подумаєте, 5 вафель 40 гривень, а одна. А потім уже будете ціну однієї вафлі множити на 7 і дізнаєтеся, яка вартість покупки. І ще одне завдання самостійне – це вирази. Вирази прості, всі ви їх можете розв'язувати, тому бажаю вам успіху. Якщо у вас є запитання, обов'язково телефонуйте, і я вам ще раз все поясню.